Сьогодні осінь посміхнулась у цей холодний листопад. Вона до нього потягнулась, а він у золоті, як граб. Вона цілує жовте листя і заграє, а він мовчить. У золоті горить обійстя, на небі сонечко горить. Ця осінь ніжна, жовта леді, вона до нього миготить, а граб яскраво у потребі тим жовтим листям тріпотить. Та листя жовте відлітає, як відлітають журавлі. Тепло осіннє нас лишає, як залишають кораблі. І відлетить ця жовта осінь із листопадом на снігу. Залишать холод, синю просинь і білий килим на лугу.